На С В О крадуть від Калінінграду до Магадану. Підвищення вартості проїзду муніципальними маршрутками є вимушеним заходом, оскільки в умовах зовнішнього санкційного тиску значно подорожчали запасні частини, автобуси та різні послуги. Насправді, Смірнов сором'язливо забув зазначити, що власником головних маршрутів в місті є він сам. Усього за чотири роки керманич майже втричі підвищив вартість проїзду в маршрутках для магаданців. Відповідно, прибуток його компанії зростає на мільйони рублів на рік. І ось тепер він знайшов нове залізобетонне обґрунтування зростанню тарифів. При цьому ще у травні минулого року Путін у розмові із калінінградським губернатором Аліхановим заявив, що не треба проблеми із економікою області перекладати на С В О. Путін. Але на цю нашу С В О посилатися в даному випадку не потрібно. Аліханов. Не потрібно. Путін. Ні, ви це зробили. Але цього робити було не варто, тому що у вас був спад ще у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Причому помітний спад був саме в будівництві. Тому спеціальна воєнна операція на Донбасі тут абсолютно ні до чого. Аліханов Владимир Владимирович, я готов пояснити. Дозвольте, будь ласка, у нас були масштабні проекти. Путін, не треба, я це знаю. Просто ця відсилка була, прямо кажучи, не дуже доречна. З моменту того легендарного діалогу пройшло трошки більше, ніж півтора року. З того моменту установка Путіна «Війна не впливає на добробут росіян» забулася. Звісно, можна очікувати, що Смірнову про це незабаром нагадають, і він з переляку пустить по Магадану взагалі безкоштовні маршрутки для того, щоб втриматись на посаді або взагалі не сісти. Але так довго тривати не може, не вистачить ресурсів. І навіть не тому, що санкції діють вже навіть на рівні маршруток. І не тому, що не вистачає водіїв. Самі здогадайтесь чому. А тому, що путінська С В О перетворилася на, кажучи російською, спеціальну воровську операцію на всіх чиновницьких рівнях, починаючи з Калінінграду, закінчуючи Магаданом.
Отже, друзі, як то кажуть, а нам своє робити. Тому ми продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримайте ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. І, будь ласка, робіть в соцмережах репости випусків програми «Контрпропаганда».